На сайті Центральної виборчої комісії відновили доступ до інформації про вибори, яка була закритою від початку повномасштабного вторгнення. сьомого лютого ми вирішили запитати житомирян, яка їх думка про вибори в Україні під час війни та чи потрібні вони.
Немає в цьому сенсу. Е, Немає інших кандидатів, окрім як Зеленський, Порошенко. Е, Що те, що те, воно якби ну, ніяких кардинальних змін не вплине на, ну, не, не дасть ніякого імпакту. Якби навіть були ще якісь кандидати, то це все ще не найкращий варіант через відсутню репрезентативність великої е, частини суспільства. Тобто там за кордоном багато людей, в війську багато людей.
Ну, не знаю навіть. Можливо, потрібно проводити вибори, можливо, щось потрібно змінювати в нашій державі. Ну, під час війни, може, це не, ну, не на часі, як кажуть, але, можливо, б потрібно було щось змінити вже трошки в нашому керівництві державою.
Я думаю, що ні. Загалом, тому що військових нема. Вони всі на фронті, вони служать, захищають Україну нашу. А які вибори можуть бути без них? Саме головне зараз їхнє слово, а не тих, хто остався. Депутати і все остальне. Не вони головні зараз, зараз головні хлопці наші.
Я думаю, надо. Ну, потому что эта власть уже устарела. Ее надо менять.
Я думаю, люди нічого не змінюють, це все залежить від держави. Як там буде, так то вже ми будемо вибирати собі, напевно, когось іншого, але я думаю, під час війни цього не потрібно робити.
Вибори в теперішній час. Не скажу, що це може доцільно, але з нашою владою їх трохи треба поміняти, бо, на мою думку, вони трохи вже довели наших людей до стану відчаю, мабуть.
Потрібні, звісно, але потрібно вибрати нормальних людей.
Я сказав би, що воно не, не потрібно їх. Як це воно провести такі вибори, ну, такий, такий, понімаєш, період? Це, це нереально.
Я думаю, що під час війни вибори не потрібні. Коли йде війна, закінчиться війна, тоді вибори.